Усім привіт! Це Макс Гіленко і влог на U A-FOOTBALL. Тут ми обговорюємо останні теми, які утворюються довкола його величності футбола. У цьому випуску про фінал Ліги Європи називаємо суперників, які дістануться другій команді У П Л у кваліфікації до нової Ліги Чемпіонів. Коротесеньке рев'ю туру попереднього нашого чемпіонату і зовсім невеличкий анонс останнього тридцятого туру української прем'єр-ліги. Поїхали! Отже, фінал Ліги Європи Севілья – Рома. Перемогою якої б команди він не завершився, можна було б говорити про феноменальність досягнення. Або ж Севільї, яка, е, якщо виходить у фінал, то обов'язково його виграє. Або ж про Жозе Моуріньо. Португальський тренер так само фінали не грає, він їх виграє. Ліга Чемпіонів, Кубок УЄФА, Ліга Європи, Ліга Конференцій. п'ять з п'яти було у Жозе Моуріньо до тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. І все ж таки ліго-європейська магія Севільї виявилася сильнішою. Сьомий фінал і сьомий тріумф андалусійської команди у цьому турнірі. Щодо гри, то вона мені сподобалася. Був хороший темп, був накал, градус боротьби. Ось така фінальність матчу, вона безумовно відчувалася. Але я думаю, що не лише мені, а й вам теж забракло саме такої виконавської майстерності. Команди грали дуже довго. дев'яносто хвилин основного часу, тридцять доданого, плюс ще купа часу було компенсованого і до першого, другого таймів, і навіть до екстратаймів. Я думаю, там сумарно набігло ну, близько ста сорока хвилин. І ось уявіть собі, за ці е, дві з половиною практично години команди завдали на двох лише шість ударів в площину. три три. Після фіналу вже е, встиг почитати чимало таких критичних думок на адресу Жозе Моуріньо, звичайно ж, за його закритий стиль. Таке враження, що ці критики взагалі е, вперше відкрили для себе португальського тренера, справжнього майстра вибудувати чітку надійну оборону. І те, я би сказав, що у порівнянні з матчем відповіддю півфіналу Ліги Європи проти леверкузенського Байера, Рома вчора е, справді добре грала в атаці. Зокрема, пригадайте, що було за рахунку нуль нуль. Саме Рома володіла ініціативою, Рома створювала моменти. Я вважаю, що заслужено повела в рахунку після голу Пауло Дібали. Звичайно ж, після цього Рома закрилася, дуже надійно грала в обороні, і при цьому римляни продемонстрували класні стандарти, розіграші штрафних, кутових ударів. Все це у підопічних Жозе Моуріньо виглядало дуже небезпечно. Якщо за володінням м'ячем Севілья Рому перевершила вдвічі, шістдесят шість відсотків проти тридцяти чотирьох, то в плані створення моментів, вибачте, але Рома була вдвічі кращою за суперника. Коефіцієнт ікс джі два проти одного на користь Роми. Щодо серії пенальті, то до Моуріньо також у футбольної спільноти є претензії, мовляв, чому Бити пішли центральні захисники команди Манчіні та Ібаньєс, які до цього вже наригалися майже дві з половиною години. Тут у мене є така логічна аргументація, чому, в принципі, це не є дивиною. Справа в тому, що за останні два десятиліття, з легкістю назву вам чимало саме захисників, які в такі вирішальні моменти йшли і виконували післяматчеві пенальті. Можемо пригадати фінал дві тисячі шостого Італія-Франція, де в італійців били і забивали Фабіо Гроссо і Марко Матерацці. Потім в цей золотий період збірної Іспанії післяматчеві пенальті у них регулярно виконували Жерар Піке і Серхіо Рамос. Та що там далеко ходити, можемо пригадати Італію на останньому чемпіонаті Європи, де одним з перших в італійців завжди бив інший центральний захисник Леонардо Бонуччі. Тому саме по собі це не є якоюсь дивиною і ноу-хау. Вважається, в принципі, що захисники можуть бути людьми такими більш психологічно стійкими і в хорошому сенсі відмороженими. Мені здається, в цій серії пенальті переміг просто такий банальний фактор більш крутого голкіпера. Ясін Буну – це сила, тим більше в серії післяматчевих пенальті. Він там вважається справжнім професором. Якщо вже е, шукати якісь нюанси саме у виконанні післяматчевих пенальті, то тут я би звернув увагу на удар Ібаньєса. Він вирішив бити по центру, і він зробив це максимально сильно. З підйому, просто доклавши всіх зусиль. Як на мене, це просто нелогічно. Якщо ти хочеш голкіпера перехитрити, тобто ти б'єш по центру, ти собі думаєш, що голкіпер мусить полетіти в бік. І так зрештою сталося. Ясін Буну стрибнув в лівий від себе кут. Але Ібаньєс пробив настільки сильно, що Буну, навіть летючи в сторону, не встиг навіть прибрати свої ноги, і м'яч влучає в ноги Буну, які залишаються, ще залишалися на той момент по центру. Мораль проста: якщо ти вирішив бити по центру воріт під час пенальті, то не бий аж занадто сильно, аби голкіпер <laughs> просто встиг е- зістрибнути з центральної точки і опинитися в куті воріт, весь і тілом, і ногами. Отже, Севілья, змінивши по ходу сезону двох наставників, все одно виграє Лігу Європи і через неї пробивається до наступної Ліги Чемпіонів. Від Іспанії буде п'ять команд. До речі, зовсім не факт, навіть скоріше за все, так і буде, що Хосе Луїс Менділібар, шістдесятидворічний тренер, який ніколи зірок з неба не хапав, зазвичай боровся за виживання, ну максимум робив команди свої такими міцними середняками примери. Скоріше за все, <laughs> Менділібар навіть не потренує Севілью у Лізі Чемпіонів. Справа в тому, що його контракт завершується, і спортивний директор Севільї Мончі дуже хоче запросити молодого перспективного тренера Андоні Іраолу, класного в минулому гравця, а нині тренера Райо Вальєкано. З Райо три роки Іраола Дуже успішно відпрацював і тепер може піти на підвищення. Тому цілком можливо, що для Менділібара ось цей матч, цей фінал Ліги Європи проти Роми став такою піковою точкою кар'єри. Щодо тренера, який програв, то його майбутнє також непевне. Жозе Моуріньо на післяматчевій пресусі заявив, що він то тренером Роми залишиться, але мінімум до наступного понеділка. Що буде далі, подивимося. Мій прогноз: Моуріньо з Роми піде. Весь сезон португалець висловлює незадоволення слабенькими трансферами, які проводить римський клуб. І, на думку Жозе, саме це є головною причиною загалом невдалих результатів у серії А, що торік, що в цьому сезоні. Але що у Моуріньо не відняти, це єврокубкові успіхи. І, погодьтеся, в Європі купа клубів-грандів, яким бракує саме такого європейського визнання. Що далеко ходити? Парі Сен-Жермен. Купа грошей, єврокубкових успіхів за ці дванадцять років шаленого фінансування катарцями, ну, практично нема, окрім одного фіналу Ліги Чемпіонів. Так що я очікую побачити Моуріньо саме в Парі Сен-Жермен і запитую вашу думку, де, на ваш погляд, опиниться Жозе Моуріньо наступного сезону? Залишиться в Ромі чи е, очолить якийсь інший клуб? Пишіть е, свою думку в коментарях. Можливо, це важко усвідомити на наступний день після фіналу, але перемога Севільї конкретизувала суперників для срібного призера У П Л у кваліфікації до Ліги Чемпіонів наступного сезону. Срібним призером У П Л стане або ж Дніпро один, або Луганська Зоря. І для потрапляння в груповий етап Ліги Чемпіонів українському клубу е- слід здолати одразу трьох суперників е- в другому кваліфікаційному раунді, в третьому кваліфікаційному раунді і в раунді плей-офф. Так ось, якщо говорити е, про другий кваліфай, е, то е, коло суперників дуже вузьке. Це або грецький Панатінаїкос, або ж швейцарський Сервет. Якщо випадає Панатінаїкос і ми його проходимо, то в третій кваліфікації українська команда зіграє проти чеської Славії. Якщо ж в другій кваліфікації е, нам дістається швейцарський Сервет, то в третьому кваліфікаційному раунді український клуб зіграє із іншими греками, із клубом Олімпіакос. Взагалі, всі ці єврокубкові розклади, вся ця теорія ретельно висвітлюється на сайті U A football крапка ком журналістом Ігорем Сем'яном. Вся актуальна інфа написана простою, доступною мовою, тому welcome на наш сайт. двадцять дев'ятий тур української прем'єр-ліги завершився ще три доби тому, тому не бачу особливого змісту саме ретельно зупинятися на понеділкових матчах. Єдине, звернув би вашу увагу загалом на результати цього туру. Вісім матчів, нуль нічиїх і Перемоги добивалися саме ті команди, кому це було потрібно з турнірної точки зору. Як на мене, це виглядає доволі підозріло. І е, тепер е, навіть ті команди, які думали, що вони е, цілком в безпечній зоні, опинилися під загрозою того, щоб е, грати перехідні матчі. Мова про Колос, Чорноморець і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Втім, говорячи про загрозу вильоту для Чорноморця та Колосу, я, напевно, дещо накручую зайвого, адже в останньому тридцятому турі У П Л ці команди грають проти клубів, які вже оформили свій виліт з У П Л. Зокрема, Колос зіграє проти Львова. Я сподіваюся, що Ф К Львів в якомусь то складі, в якомусь то стані та все ж доїде до Ковалівки. Ну а Чорноморець зіграє формально виїзний поєдинок проти харківського Металіста, але е, не дарма кажу формально виїзний, тому що насправді гра відбудеться в Одесі. Металіст Чорноморець зіграють в Одесі. Випереджаючи ваше запитання і можливі ваші підозри, ні, в першому колі, коли фактичним господарем а, був Чорноморець, він же був і формальним господарем. Тобто Чорноморець і Металіст два матчі в сезоні зіграють саме в Одесі. Спортивно, як на мене, не дуже. Повністю чесна чи не повністю чесна, але боротьба в останньому турі У П Л однозначно буде. Навіть без урахування Чорноморця і Колоса ми маємо п'ять претендентів на два місця у перехідних матчах. Верес, Рух, Інгулець, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Минай. І ще дві інтриги останнього туру У П Л. Хто стане п'ятим і отримає путівку в Лігу конференцій? Олександрія, яка розтринькала шість очок переваги за два останніх тури. На її місце тепер претендує Полтавська Ворскла і Криворізький Кривбас. І остання інтрига – хто стане другим, а хто третім – Дніпро один чи Луганська Зоря. Щоправда, в цій ситуації переваги від другого місця доволі сумнівні. Так, це шлях в кваліфікацію Ліги Чемпіонів, про яку я говорив кілька хвилин тому, але давайте будемо відверті. Що Дніпро один, що Луганській Зорі буде фантастично важко подолати трьох суперників на шляху до групи Ліги Чемпіонів. Тим більше, що кожен наступний суперник буде крутіший за попереднього. Натомість є шанс взагалі втратити все. Якщо вилітаєш в другому раунді кваліфікації Л Ч, потім вилітаєш в третьому раунді кваліфікації Ліги Європи і потім вилітаєш в плей-офф раунді Ліги конференції і залишаєшся просто без єврокубкової осені. Натомість, коли ти фінішуєш третім, ти на сигаретці граєш плей-офф раунд Ліги Європи, Поступився, невелике розчарування, адже опускаєшся в груповий етап Ліги конференцій. Хотілося б, щоб останній такий вирішальний тур У П Л пройшов без підозрілих ігор, без суддівських скандалів, але будемо відверті, віри в це мало. Неділя, четверте червня, п'ятнадцята нуль нуль. Всі вісім поєдинків тридцятого туру У П Л стартують одночасно. А вже наступного дня, в понеділок, вийде наше нове відео, де ми обов'язково оглянемо все найважливіше, що трапилося за ці останні дні у футболі, переважно українському, але я думаю, що буде якийсь погляд і на футбол європейський. А на сьогодні це все. Дякую за вашу увагу, за те, що дивитеся. Не соромтеся ставити вподобайку під цим відео, підписуйтеся на YouTube канал UA-FOOTBALL. Пока!